Трагедію в Орландо називають наймасовішим вбивством в історії країни. Акції вшанування жертв стрілянини відбулися в різних містах США, в Європі, а також в Україні. В результаті збройного нападу на гей-клуб загинули п'ятдесят осіб, ще п'ятдесят три поранені. Тим часом поліція шукає ісламістський слід в діях Омара Матіна. Правоохоронці раніше вже двічі допитували вихідця із родини афганців через підозру в зв'язках з озброєними угрупованнями, але підтвердити їх тоді не вдалося і розслідування закрили. Колишня дружина вбивці повідомила поліції, що він був неврівноваженим і часом схильним до насильства чоловіком.
When he would get in his temper,
Коли він сердився, то починав неконтрольовано зривати свою злість на всіх навколо.
toward everything.
Експерти знайшли паралелі із масовим вбивством, скоєним півроку тому сімейною парою пакистанського походження в американському місті Сан-Бернардіно. Тоді загинули чотирнадцять людей.
Kleiner, aber das Muster ist sehr ähnlich. Bis zum Zeitpunkt ihrer Tat nicht sonderlich auffällig geworden und identifizieren sich dann selber oder binden sich selber
Сценарій дуже схожий. До скоєння терористичного акту злочинці не впадали в око поліції, а потім ставали прихильниками ідеології Ісламської держави, яка, зрештою, приписує собі ці злочини.
Staat, der dann diese Tat als Terroranschläge in den U S A feiert. Und das könnte ein Muster sein, wo sie
За словами експертів, відстежити таких злочинців-одинаків набагато складніше, аніж організовані групи. Президент США Барак Обама назвав подію в Орландо актом ненависті і закликав американців не піддаватися страхові.